Безсмертний автор Державного гімну України.
Павло Чубинський. Молитва за Україну. Боже великий, єдиний, волі і світу промінням нам Україну храни. Ти її осіни світлом науки і знання. Молимось, Боже єдиний, нас, дітей, просвіти. Нам Україну храни в чистій любові до краю всі свої ласки, щедроти. Ти нас, Боже, зрости, ти на люд паж зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа.
Є люди, яких Бог посилає на землю, щоб своїм сяйвом освітити дорогу іншим, щоб залишити сутність, до якої постійно звертаються у різні епохи цілі покоління, шукаючи момент національної істини. Такою людиною є Павло Платонович Чубинський. Вас вітає місто Бориспіль, батьківщина Павла Чубинського, автора Державного гімну України. Такий напис з'явився при в'їзді до цього міста кілька років тому. Павло Чубинський – гордість Борисполя, як і всієї України. Завидна доля випала написаним у вже далекому 1862 році Павлом Чубинським віршованим рядкам «Ще не вмерла України ні слава, ні воля», без малого півтора сторіччя. Жили ці слова у серцях українців, щоб врешті-решт стати офіційним гімном нашої незалежної держави. От лише чи багато з нас знають, ким був насправді для України Павло Чубинський? Скромний чиновник Міністерства транспорту, як стверджують видані вже за часів незалежності енциклопедичні довідники, нарешті повертаючи із забуття надовго викреслене із історії ім'я. Етнограф, фольклорист, поет, журналіст, історик, мовознавець, юрист, соціолог, громадський діяч, організатор науки. Він разом зі своїми соратниками заклав фундамент українського народознавства.
Життя і діяльність Павла Чубинського пов'язані з Бориспільщиною. На цій землі він народився, працював на благо свого народу. Тут його могила на Книшовому цвинтарі. Життя, творчу, наукову і громадську діяльність великого народознавця можна умовно розділити на три періоди. Перший період охоплює від народження до осені 1862 року, тобто до заслання. Другий – життя і наукову діяльність у засланні на далекій півночі 1862-1869 роки. Третій – після заслання 1869-1884 роки. Це короткий, але рясно плідний у творчому відношенні шлях великого громадянина.
України. Але це лише мала частина його спадщини. Він був одним з авторів «Основи» першого українського літературно-мистецького журналу в Російській імперії. Захистив дисертацію з українського звичаєвого права. Входив до Київської громади. Тоді ж написав вірш «Ще не вмерла Україна». За українську діяльність без суду був засланий в Архангельську губернію під нагляд поліції. Повернувшись, очолив етнографічну експедицію з дослідження українських територій та народних звичаїв. Павло Чубинський – вчений, поет та громадський діяч.
Чубинський за свою плідну наукову діяльність одержав високі нагороди. 1869 рік – срібну медаль, 1870 рік – другу срібну медаль, 1873 рік – золоту медаль, 1875 рік – золоту медаль другого класу від Міжнародного конгресу в Парижі, 1879 рік – Уваровську премію Петербурзької академії наук. Доля відвела Павлу Платоновичу Чубинському коротке життя. Однак він устиг щільно наповнити його плідною працею і творчими здобутками. Внесок, зроблений Чубинським в народознавство, важко переоцінити. Його етнологічні і фольклористичні дослідження донині слугують важливим підґрунтям розвитку вітчизняної наукової думки. Та найголовніше, що в усіх його починаннях, як у наукових звершеннях, так і в громадській діяльності, виразно проглядає безмежна відданість українській національній ідеї.
Тож і не дивно, що його вірш «Ще не вмерла Україна», цей концентрований вияв патріотичних почуттів, підкорив рідкісну для поезії вершину, став неперевершеним виразником загальнонаціональних устремлінь, символом нації.